Що там, друзі? Добрий вечір. Розкажу вам інтересну історію, як мене хотіли на ї на свинях. Рішив здати двох свиней, освободити місце, щоб було. Хочу сюди льоху, там свиноматка буде, відгуляла. Та й позвонив по номерах, там з ким договорився. Приїжджають люди, ну та й мірять. Ну, мірять та й мірять. А я перед тим, як вони мали приїхати, пішов, поміряв свиней, посчитав. І починають вони мені міряти. Ось о. Свиня по їхнім замірам сто кілограм. Друга по їхнім замірам то сто десять кілограм. Коротше, туди-сюди, наче договорилися ми, що там цей. Думаю, ну ладно. Побачу, що далі будуть розказувати. Ну, наші типа цей договорилися. Через п'ять минут вони опять починають перекручувати. Що там до чого. Пересчитують, вже мінус двадцять кілограм нема. Десь вони потерялися. Кажу, ні, люди добрі. Їдьте туди, откуда ви приїхали. <laughs> І більше сюди не приїжджайте. Ну. Отак. Так що кожен хоче виїхати на комусь. Хіба ж так можна? Таке время. Це дурити людей. Да?